Господарі Надія Володимирівна та Віктор Захарович гостинно зустріли делегацію з Первомайського та Ізюму. Нещодавно балаклійська адміністрація потурбувалась і виділила родині Юхимців великий триповерховий будинок. Нам влаштували екскурсію по маєтку. Ми з зацікавленістю слухали розповідь батьків про їх велику веселу родину. І, що є дивним, вони ні на що не жалілися, не сварили владу, не говорили, як тяжко важко живеться. Для них головне – діти, а все інше можна вирішити з допомогою чи без неї.
Ми люди віруючі, я вам скажу без камери.
Ну, я познакомилась э, с семьей Юхимцов в девяносто шестом году. Это было очень давно, десять лет мы уже знакомы, как бы уже. И мне кажется, что это моя семья вообще-то. Это очень дружная, многодетная семья. Я не могу назвать никакими казенными там выражениями, что это там детский дом, как бы. Ну, мы действовали согласно положению, пришли люди и захотели взять себе на воспитание детей. Тогда такой формы, как детский дом семейного типа, не было, а были только, можно было взять детей под опеку. И раз они решили взять их детей, вот они брали детей под опеку. Потом появилась новая форма семейного воспитания, детский дом семейного типа. И Надежда Владимировна настаивала именно на том, чтобы был семейного типа. И сейчас мы относимся к этой семье как просто к многодетной, дружной, хорошей семье.
Взагалі Юхимці постійно перебувають в центрі уваги, і не тільки влади, адже в Харківській області це перша родина, яка зважилась на оформлення дитячого будинку сімейного типу. Були певні проблеми й негаразди, але все залишилось в минулому. Батьки оберігають своїх діточок від будь-якого зовнішнього негативу. Кажуть, виховуємо дітей любов'ю.
Всіх ми любимо, а приділяємо увагу найбільше тим, хто хворий або хто самий маленький. Але любимо всіх однаково. Дуже сильно любимо. Діти люблять одне одного, допомагають меншим, читають їм казочки і так далі. Коли б усіх сімей так підтримували, як у нас в районі, тоді можна створювати і надавати статус сім'ям. А у нас дуже хорошо.
А у вас есть мечта или, может быть, цель?
Да, є, звісно, є. І у кожної мами, щоб діти були здорові, щоб діти поступили, закінчили вище учбове, щоб знайшли себе в цьому світі.
Життя саме дано людині, кожній людині. І вона повинна прожити так, як сказав Островський, щоб не було мучительно больно за прожиті годи. І, і говорить, в Біблії написано: живи на землі, роби добро і бережи істину. Істина Ісус Христос. І я думаю, що кожна людина повинна оставити слід на цій землі.
І ми так зробили, так що хотіли з б- з допомогою. Ми як орудія в Божих руках. І я думаю, що якщо нам щось допомагає, государство допомагає, наша адміністрація допомагає.
Через певні причини батьки вважають недоречним відеозйомку дітей. Кажуть, це на їх же користь – захист від зайвої уваги. Але така думка не говорить про відокремленість взагалі. Діти відвідують музичну школу, вивчають англійську. Батьки намагаються розвинути здібності кожної дитини. Юхимці відмовились від інших державних пільг. Їм вистачає коштів, які виділяються з держбюджету на утримання дітей. Дитині до шести років вісімсот двадцять гривень, з шести до вісімнадцяти – тисяча п'ятдесят чотири. Пріоритетним напрямком державної політики саме в цьому році є створення прийомних родин. В Первомайському районі мешкає одна прийомна родина, в місті три. Велика і, мабуть, найвідповідальніша робота – виховання дітей. Якою буде їх доля, залежить від нас з вами, від нашої небайдужості.